Я є Галина Савари, але я хочу презентувати книжку мого батька Костюка Йосипа. Він залишив свої спогади, і я їх оцифрувала. Для мене це була дуже така трошки складна робота, але в той же час, я думаю, що, напевно, і почесна робота. Він був в УПА і мав псевдоарій. Був спочатку стрільцем, а потім познайомився з Михайлом Дяченком і дуже хотів перейти працювати до нього в друкарню. Ці друкарні знаходилися в бункері. І в своїй книжці тато описує, наскільки це була непроста робота. Можливо, навіть і важче, ніж бути стрільцем. Вони працювали під землею, вони не могли афішуватися, щоб їх ніхто не знайшов, вони мусили бути при свічці, працювали. Тут на книжці є друкарська машинка і циклостиль. Друкувалися матеріали на друкарських машинках, а потім вони копіювалися, це як апарат для копіювання, розмноження на такому циклостилі. І це мій тато, це він вже в старшому віці. І він описує свою роботу, знайомство з Михайлом Дяченком. Псевдолітературне Михайла Дяченка було Марко Боєслав. І він описує, наскільки це була ерудована Михайло Дяченко людина. Він писав вірші, він писав звернення. Я би хотіла презентувати ці звернення, воно в мене є, тільки трошки забула там взяти їх. Я тут розмістила в татовій книжці оці звернення, які він писав Михайло Дяченко до червоноармійців, що ми є братами, ми не повинні битися один з одним, ми повинні об'єднатися проти спільного ворога. Ну, але тоді була інша політика така, що...
Я, я надзвичайно вражений, хочу доповнити. Дивіться, як, як наш заклад і знайомство з пані Галиною. Пані Галина відгукнулася на, на наші дописи оцих знайдених документів, які були знайдені у селі Козаківка. І це, це направду, і інтернет — це велика сила, але направду, і наскільки це Е, неймовірно, коли люди контактують. Її тато це працював з Марком Боєславом. Наскільки я не помиляюся, це редактор був журналу «Чорний, журналу «Чорний ліс».
Журнала «Чорний ліс».
Ви розумієте, в тих, у цих документах були представлені два, два примірники, один в кольорі, другий чорно-білий.
«Чорний ліс», так.
І практично, як казав пан Василь Тимків, оригіналів немає в нас в Україні. Так що ви собі уявляєте, наскільки це, наскільки це чудовий момент досягнення. І, і завдяки пані Галині, що вона знайшла нас, що відгукнулася, вона презентує книжку тих моментів, і це настільки пов'язано, що просто немає слів. Я, я під враженням.
Так, я, коли я побачила інформацію в інтернеті, я зрозуміла, що, можливо, багато чого ще залишається невідомого, і я тоді е, зрозуміла, що я мушу цю книжку е, відправити, щоб щось, ну, вичитали в цій книжці і знайшли якусь інформацію для себе, для пояснення, пояснити, чому е, саме ці матеріали знайшлися е, саме на вашій, на вашій території, на ваших теренах.
В нашій, на нашій, так, на наших теренах. Там є у книжці згадані одні чудові слова, що от батько ваш згадує, що вони раз у місяць приїжджали в село Лужки, а це якраз напроти гори Козаківка і Лужки, де, де в цій моменті, де були знайдені, знайдені ті документи.
Так.
До речі, пані Галина, ви ще не бачили.
Угу.
Ось, оці документи, і, зокрема, так, от дивіться, залишилися частинки документів, які були збереглися.
Угу. Саме бідони зберігалося.
Але всередині документи неймовірно збереглися, розумієте?
Угу. Угу.
Е, ось вам жива історія, це може, можливо ваш батько, та неможливо, а так і був причетний до друкування оцього журналу «Чорний ліс».
Так, так.
І ви розумієте, і праці чекали вісімдесят років. Ну, немає, не повних вісімдесят років, але власне саме розуміння, дивіться, залізо, залізо поржавіло і пропадає.
Угу.
Але дякувати Богу, рукописи, ну не рукописи, друкар, друкарські праці збереглися.
Так, так, так.
Це, це щось неймовірне. Так що я думаю, що наша робота не, не така, не така й марна. Богу дякувати, бо крупинці ми, ми знаходимо ті архіви УПА, яких, на жаль, не знайдеш ні в одному, в жодному архіві, бо ми знаємо, наскільки це була тяжка, велика, потужна машина, яка старалася, працювала на знищення любої інформації і, і роботи немалої, тяжкої роботи хлопців, які, які були в УПА за волю і незалежність України.
Ну так.
Тішуся, тішимося тим, що, що в нас є такий кусочок е, небайдужих людей, е, які несуть за, е, як правильно сказати, от діти тих батьків, які боролися. І, і такі люди, як ви, вони лишають, лишають у вічності, в історії Той момент, коли наші батьки в нереальних умовах боролися за ту незалежність, яку ми маємо. І дякувати хлопцям сьогоднішнім нашим, які роблять титанічну роботу із тим самим ворогом.
Дуже важливо зберегти історію, тому що е, багато е, розповідалося тими людьми. Ті люди вже відійшли, е, хто був в УПА, їх вже немає. Вони розповідали, але е, друкувалося дуже мало книжок.
Так, власне. І, як правило, їх і не дуже знайдеш.
Е, так, що... Так, так.
Ну що, я вам щиро, я вам щиро, я вам щиро дякую, воно займе велике, велике гідне місце у, на, у нашому музеї.
Да. <laughs> Так, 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 так.
Так що е, наш, наша бібліотека поповнюється. І, і така приємна зустріч, думаю, що вона буде не, не остання у нас, і, і контакти, і спілкування буде теж.
Угу.
Щиро дякую.
Угу. Дивіться, ці матеріали збирала моя
Але то прекрасно, ми теж.
Ці матеріали збирала моя мама. І тут є теж це все, що друкувалося в чорному журналі «Чорний ліс».
У нас один журнал «Чорний ліс» датований п'ятдесятим роком.
Є.
Так.
Там вийшло, здається, одинадцять, це мама писала, так, одинадцять екземплярів, одинадцять випусків, так, «Чорного лісу».
Так, так, я читав, я ж так. Випуски.
І там друкувалося.
Давайте, давайте зробимо фотографію ще. То буде вже над чим працювати просто тільки.